Всім доброго дня! Хочу показати дуже гарний і урожайний нектарин Геа. Він вже починає достигати, вже починає розм'ягчатись. Ну, зараз тут такі от бомби він видає. Просто, просто здоровенні бомби. У мене два дерева. І я ними дуже сильно задоволений. Бомбулі триста грам. Там все трьохсотки наверху. Ну, внизу, звичайно, менше, тому що два роки перегруз. <clears throat> Трошки перегружений, але тягне. Шедевр, а не нектарин. Ще тверді деякі. Заліплений. Два деревцята заліплених. М'ячами по триста грам. Нектарин Геа.